Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Разом відкриваємось для благословіння, для миру, для Божих чудес і говоримо амінь, амінь, амінь. Це для мене амінь. Хай Господнє благословіння розповсюджується, розпорошується на все моє життя, на дітей моїх, на родину, на дім мій. Амінь, амінь, амінь. Сьогодні я хочу поділитися однією думкою, що Бог зацікавлений найбільше, найбільше Він зацікавлений щось зробити в твоєму житті. Амінь. Наприклад, була така історія в моєму житті, вона така топова для мене, коли в мене не вистачало грошей на один церковний проект. І я так посилено думав, де взяти гроші, щоб зробити цей проект. І в мене було спілкування з моїм другом. І друг мій, я вірю, що через нього сам Господь тоді звертався до мене, щоб я зрозумів його цінність Бога, його першість і те, що він джерело всього в моєму житті. Він задав мені питання: Андрій, ти віриш, що те, що ти робиш, це від Бога? Я кажу, так. Ти віриш в те, що сам Господь тебе закликав це робити? Я говорю, так. Ти віриш, що Господь тебе посилає? Я говорю, так. Він говорить, якщо Господь тебе посилає, Він зацікавлений, щоб його місія, його проект, його діло, воно звершилось. Тоді це діло Боже. І Господь сам буде піклуватися про це своє діло, і Він дасть і людей, і фінанси. І ти зробиш цей проект. Тому що Бог, не просто ти, тремтячи, думаєш, де взяти гроші. Бог зацікавлений, щоб це відбулося. Амінь. І ми зробили цей проект. Сьогодні я звертаюсь до тебе. Ти пастор, або ти починаєш служіння, або починаєш центр реабілітації, або ти на місії, або Господь дає тобі якісь можливості, Бог дає тобі можливості, Бог тебе закликає. І Він зацікавлений, тому що Він тебе закликав в цю позицію, в цю працю, щоб це звершилось, і там був плід. То коли Господь тебе закликає, Він дасть все необхідне. Амінь. І це дуже важливо. І ось я читаю у книзі Притч, 14 розділ, там написано, де немає волів, там ясла порожні, а багато прибутку від сили волів. Де немає волів, там ясла порожні.
а багато прибутку від сили волів. Коли ти не починаєш включатися і щось робити, Господь не буде насипати в ці ясла людей, гроші і все необхідне, щоб це звершувалося. Ти і я, ми ці воли, і Бог зацікавлений, щоб у волів була сила, тому що в цьому є прибуток для Його царства і для тієї місії, яку ми повинні сьогодні звершувати. Коли немає волів, навіщо наповнювати ясла? Коли ти не збираєшся це звершувати, навіщо тобі давати людей, навіщо тобі гроші? Якщо ти сидиш, нічого не робиш. Якщо ти не рухаєшся вірою, якщо ти не говориш: Господи, ось я візьму, я буду починати робити. Коли ти це говориш, тоді Господь насипає або наповнює ці ясла для того, щоб у волів була сила і був прибуток для Божого Царства. Тому я сьогодні розвиваю цю думку, дуже важливу. Сам Бог зацікавлений, щоб те, що ти робиш, воно відбулося, воно здійснилося і був прибуток. Тому довіряй Господу, працюй, служи, іди вірою, і ти побачиш, як Господь, який зацікавлений, Він наповнює і Він благословляє тебе. Амінь.